Як так сталося, що мільйони українців не просто знають і говорять російською, але й щиро вважають її своєю рідною мовою? Певним чином, всі ми є продуктом спецоперації, яка триває кількасот років. І ця спецоперація значно більш витончена і ефективніша, ніж так звана СВО. Пропагандистські війни вдаються Московії значно краще. В цьому відео ви дізнаєтесь, як саме це відбувалось. Все почалося ще в 17 сторіччі. Але найнахабніший крок зробив Пьотр І в 1721 році, коли вирішив перетворити Московське царство на імперію. Так от халепа, Московія не мала історичного підґрунтя для імперських амбіцій, ані тобі тисячолітньої історії, ані культурних пам'яток, ані самобутності. Тоді Феофан Прокопович, киянин, екс-ректор Києво-Могилянської академії, пропонує Пьотру класну ідею – проголосити себе спадкоємцем Київської Русі та назватись Російською імперією. Для початку нам важливо розібратися в одному факті, що слово «Росія» у XVIII столітті – це просто переклад назви Київська Русь на грецьку мову. Бо в той час православна церква, найбільший культурний осередок, писала переважно грецькою. Але, на жаль, Петру І та всім його нащадкам за 4 століття пропаганди вдалося переконати увесь світ, що Росія – це Московська імперія і, як наслідок, сучасна Російська Федерація. Тобто, як не крути, назва Росія не мала до Московії ніякого відношення, а була просто привласнена Петром І. Бо саме Україна – нащадок Київської Русі, однієї з найбільших і найрозвинутіших держав Європи XI століття. Більш того, в літературних творах ще XVII століття слово «російський» вживається в значенні «український». Наприклад, Пилип Орлик в своєму панегірику 1696 року називає українського гетьмана Мазепу Юпітером російським, а Петра І – Юпітером московським. Давайте трохи поглибимось. Україна в 1721 році – це слабка територія, яка щойно втратила державність, бо Мазепа програв у сумнозвісній Полтавській битві, об'єднавшись зі шведами. А Московське царство – тодішній переможець з грішми та силою. Найкращий момент для того, щоб вкрасти найцінніше – назву та історію. Масштаб злочину і нахабність ідеї вражає, правда? Але в світовій історії це не поодинокий випадок. Брехня, яку сказали один раз, лишається брехнею. Брехня, яку повторили тисячу разів, стає правдою. Знаєте, чий вислів? Йозефа Геббельса, майстра пропаганди Третього рейху.
Як сховати крадіжку аж такого масштабу? Дуже просто. Століттями нищити свідків і докази. Переконайтесь самі, впродовж 400 років задача вирішити українське питання є спадковою для всіх правителів Москви. Чи дійсно українську мову і націю цілеспрямовано нищили? Звернімося до фактів. У 1720 році Петр І забороняє книгодрукування українською мовою і вилучає українські тексти з церковних книг. А потім, у 1731-му, імператриця Анна Іванівна вилучає з українських церков книжки старого українського друку, щоб замінити їх правильними книжками російських видань. Далі цікавіше. В 1763-му Катерина II вирішує, що краще не викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. А через 6 років синод РПЦ взагалі добряче подумав і вирішив відмінити український буквар. Перенесемось на століття. Можливо, із часом відбулись якісь зміни? Упс, аж ніяк. Наприклад, у 1862-му відбулося закриття безкоштовних недільних українських шкіл для дорослих на українській території імперії. І вишенька на торті зросійщення, про яку ви 100% чули в школі. Валуєвський циркуляр 1863-го, який говорить: української мови не було, немає і бути не може, а хто цього не розуміє – ворог Росії. Тобто уявіть собі, 160 років тому було сформульовано брехливу тезу, в яку мільйони вірять і сьогодні. Хоча для того, щоб переконатись, чи існувала українська мова, достатньо просто завітати до Софіївського собору в Києві і побачити на стінах надписи графіті, що датуються 11-12 сторіччями. Господи, помозі рабу своєму Володимирові на многое літа і прощення гріха на суді. Зверніть увагу, не «помоги», не «Владимиру», не «суде», не «гріхе», як це звучало б російською мовою. Графіті на стінах Софійського собору – це ключові оригінальні свідоцтва того, що Київська Русь говорила староукраїнською мовою. Цих графіті багато. Багато також є і дослідників, що це питання вивчали. Найвідоміші літературні пам'ятки Київської Русі – «Повість минулих літ», «Повчання Мономаха», «Слово о полку Ігоревім» написані староукраїнською мовою. Цитата з останньої, 1185 року. «О Дніпре Славутичу, ти пробив єси кам'яні гори через землю половецькою. Прилелій, господине, мою ладу мені, щоб не слала я йому сліз на море рано». На яку мову схоже?
Якщо в 12 сторіччі українська мова вже була, а на території сьогоднішньої Москви проживали фіно-угорські племена, постає логічне питання: хто кому старший брат? І хто чий діалект? Знаєте, що з цього виходить? Виходить, що Росія ніяка не спадкоємна володарка слов'янських земель, а просто брехуха з мільйонними бюджетами на піар. Та повернімося до хронології подій. Що ж було після Валуєвського циркуляру, який заперечував існування української мови? У 1864-му було прийнято статуту про початкову школу, за яким навчання має проводитися лише російською мовою. А вже в 1869-му вступив у дію закон про значну доплату чиновникам за зросійщення. Після, у 1876 році, згідно з Емським указом, заборонили ввозити українські книги з-за кордону, заборонили підписувати українські тексти під нотами і навіть заборонили українські вистави. Зараз це звучить смішно, але хор Миколи Лисенка навіть змусили співати українську народну пісню «Дощик» французькою мовою. Трохи пізніше, у 1884-му, Олександр III заборонив українські театральні вистави у всіх малоросійських губерніях. А в 1887-му рукопис граматики української мови видавництво повернуло, не читаючи, відписавши авторові, що нема потреби дозволяти до друку граматику тієї мови, яка приречена на небуття. 1888 року було видано указ Олександра III про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. Якщо вдуматись, то за 25 років з 1863 до 88 дозаборонилося все, що не встигли заборонити у 18 столітті. Вживання української мови в освіті, політиці, літературі, театрі, музиці і навіть в церкві. І от ми поступово підійшли вже аж до 20 століття. Спойлер, нічого не змінилося. Далі більше, методи боротьби з мовою, якої не існує, ставали все більш цікавими. От, наприклад, у 1903-му на відкритті пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві не дозволено промови українською мовою. 1905-й. Кабінет міністрів Росії відкинув клопотання Київського та Харківського університетів про скасування заборони української мови, визначаючи це несвоєчасним. Це що, виходить, мова вже більше 100 років не на часі? Так можна продовжувати без зупину. У 1922-му частиною комуністичного керівництва проголошено теорію боротьби в Україні двох культур – міської – російської та селянської – української, в якій перемогти повинна перша.
Впізнаєте той самий наратив? Українська мова – мова села. Виходить, це в першу чергу свідома пропагандистська стратегія, а не історичний факт. Потім нібито трошки полегшало. З 1923 до 32 року відбувався період так званої коренізації, політики совєтів, спрямованої на розвиток мов та культур корінного населення совєтських республік. Де ж тут атака української мови, спитаєте ви? Відповідь можна знайти, наприклад, в змінах українського правопису того часу. Аркуш став листом, білявка блондинкою, гурт групою, мапа картою, а обрій горизонтом. Тобто в якийсь момент коренізація почала ставити на меті штучне зближення української і російської мов. Та й в цілому треба розуміти, що коренізація мала і інші, більш криваві наслідки. Створена як засіб здобуття лояльності національних меншин до совєтського режиму, коренізація проявила нове покоління української інтелігенції, яке потім було тотально винищено впродовж наступного десятиліття. Червоний терор, розстріляне відродження, імовірний розстріл кобзарів у Харкові, про який навіть знято художній фільм «Поводир». Показовою є історія про будинок «Слово», житловий будинок в Харкові по вулиці Культури, 9. Його було побудовано наприкінці 20-х років кооперативом літераторів, а заселили у 30-му році. До 1938 року було репресовано мешканців 40 квартир із 66. НКВДшники жартували, що дешевше поставити решітки на вікнах будівлі, ніж витрачатись на паливо та етапування жителів за ґрати. 1950-ті роки. В СРСР з'являється телебачення і разом з тим новий інструмент імперської пропаганди. Наратив «Українська мова села», «Українець», «Хохол» набуває свого візуалу. І з тих пір аж до сьогодні українською мовою на екрані розмовляють виключно персонажі незграби або недолугі злочинці. Вечори на хуторі біля Диканьки, Свадьба в Малиновке, Моя прекрасная няня, Брат 2, мультики про козаків-дурників. Ні на кого з цих персонажів не хочеться бути схожим. Бути українцем, а саме розмовляти українською, стає соромно. Рухаємось далі. Наказ про захист дисертацій тільки російською мовою, 1970 рік. Здається, щось таке ми вже чули. А, точно. У 1889-му на хвилі росіїзації України у Києві на археологічному з'їзді було дозволено читати реферати всіма мовами, крім української. От такий був прикол.
У 1984 році Міністерство культури СРСР видало наказ про переведення діловодства в усіх музеях Радянського Союзу на російську мову. Того ж 1984-го в УРСР почали виплачувати підвищену зарплатню на 15% більше вчителям російської мови у порівнянні з вчителями української. Окрім цих подій, впродовж 17-21 сторіччя було створено більше 80 законів, що забороняють чи обмежують використання української мови. Це явище отримало назву лінгвоцид. Якщо захочете дізнатись про це явище більше, ось підбірка фактів на Вікіпедії, можете дослідити детальніше. Якщо вам здається, що вкрасти назву і історію іншої країни – це надто велика і нахабна крадіжка, щоб бути правдою, то подивіться на сучасні події, які відбуваються на наших очах. В 2016 році прямо на в'їзді до Кремля постає 20-метровий пам'ятник Володимиру Великому, київському князю, тому, хто в 882 році заснував Київську Русь, а в 1015-му, за 132 роки до заснування Москви, помер. Чому саме там і чому саме Володимирові, який до Москви не мав жодного відношення, питання риторичне. Або ось геть свіженькі новини. Тимчасово окупований Луганськ, грудень 22-го року. Шевченко – російський поет. Російський поет, Карл. Той, який московитів кляв майже на кожній сторінці. Розумієте масштаб абсурду? І взагалі, Росія на окупованій території першочергово завозить російські підручники, в яких Київська Русь називається просто Русь, та перефарбовує дорожні знаки, змінюючи Маріуполь на Маріуполь. Це все робиться навіть раніше, ніж вводиться російська валюта. Допоки ми, українці, вважаємо, що мова не на часі. Чи нам сказали так вважати? Тобто, якщо знищити українську мову, розчинивши цим український народ, зітруться всі межі і кордони. І тоді дійсно виходить, що історія спільна, культура спільна, права на спадщину спільні. Бачите, як Московія любить все робити спільним. Колгоспи, комунізм. Зробити блага спільними хочуть тільки ті, хто нічого не створює і не має. Росія закінчується там, де закінчується російська мова. А це знаєте, чия підказка до дії? Не повірите. Путіна. Якщо українською говорили лише в селах, тоді що це?
Глянув на світанні.
Лукавий мій.
Це виступ солістки Укрконцерту Юлії Пашковської у 60-х роках. Подивіться самі. Абсолютно європейська виконавиця. А де ж українська селючка, яку нав'язували нам совєти? Чи ми дійсно знаємо, що таке українське? Чи ми пам'ятаємо тільки те, що нам дозволили пам'ятати? Друзі, усім цим ми хочемо сказати одне. Сьогодні мовне питання в Україні – це питання виживання українців як нації. Повертаючись до української мови, ми стверджуємо: Україна не Росія. Якщо вам було цікаво, ось прості кроки, з яких ви можете почати прямо зараз. Поширте це відео. Всі українці повинні знати, чому саме багато хто з нас, українців, розмовляють російською мовою і вважають її рідною. Перегляньте це відео ще раз, наприклад, завтра. Тут багато фактів, з першого разу зрозуміти масштаб злочину дуже важко. Переведіть на українську всі свої девайси та спробуйте друкувати українською, якщо говорити вголос вам поки що важко. Україномовні пісні, український дубляж улюблених фільмів, новини українською – це все збагатить вашу мову і допоможе швидше почати думати українською. Спробуйте замовити каву у кав'ярні українською. Почніть з маленького, але почніть. В описі до цього відео ми підготували перелік джерел, де ви можете дізнатися більше про справжню українську історію. Зараз відповідальність кожного з нас цікавитись, ким ми є і ким ми не є насправді. Прокоментуйте це відео прямо зараз, поставте вподобайку, допоможіть нам поширити цю інформацію. Разом переможемо! Слава Україні!